Зміїний острів Кеймада-Гранді. Бразилія, місцезнаходження. Острів Кеймада-Гранді розташований приблизно за тридцять п'ять кілометрів від узбережжя штату Сан-Паулу в Бразилії. Острів має площу близько нуль цілих сорок три сотих квадратних кілометра, сорок три гектари. Зміїний острів відомий тим, що є домом для однієї з найнебезпечніших змій у світі – острівної списоголової гадюки Bothrops insularis, також відомої як золотиста змія. Чому він небезпечний? Концентрація змій на острові вражаюча, за різними оцінками. На кожному квадратному метрі може перебувати від однієї до п'яти змій. Отрута золотистої гадюки настільки сильна, що може викликати миттєвий некроз тканин і смерть жертви. Ця змія живе переважно на деревах і полює на птахів, які пролітають над островом. Чому на острові так багато змій? Близько одинадцяти тисяч років тому рівень океану піднявся, ізолювавши острів від материка. Через відсутність наземних хижаків змії швидко розмножилися та стали головними мешканцями острова. Відвідування острова суворо заборонено без дозволу бразильського уряду. Доступ мають лише вчені та деякі військові для дослідження виду і контролю за островом. Через величезну кількість небезпечних змій острів отримав назву «Острів смерті». Місцеві легенди стверджують, що останні жителі острова загинули від укусів змій. Зміїний острів має важливе значення для науки, оскільки отрута золотистої гадюки досліджується для створення нових ліків. Острівна гадюка є ендеміком, її немає більше ніде у світі. Збереження цього виду має велике значення для біорізноманіття та фармацевтичної науки. Назва Кеймада означає «випалене поле». Колись люди намагалися перетворити острів на плантацію, але через неможливість боротьби зі зміями цей проект провалився. Вулканічне минуле острова й ізоляція від материка зробили його унікальним місцем для формування ендемічних видів флори та фауни. Золотиста змія Bothrops insularis. Цей вид змій є найвідомішим мешканцем острова і практично його господарем. Довжина тіла близько сімдесят-дев'яносто сантиметрів, іноді досягає понад метра. Колір шкіри варіюється від золотистого до коричневатого, що дозволяє зміям легко маскуватися серед листя. Її отрута дуже потужна, викликає миттєвий некроз тканин і може вбити жертву за лічені хвилини. Харчування. Золотиста змія спеціалізується на полюванні на птахів. Змії пристосувалися до стрибків із дерев для захоплення здобичі, оскільки наземних тварин на острові практично немає. Через ізоляцію та відсутність конкуренції ці змії розвинули більш потужну отруту, ніж їхні материкові родичі.
Це дозволяє їм швидко вбивати птахів, які потім не встигають втекти. Вважається, що останні люди, які жили на острові, доглядачі маяка та їхні родини, загинули від укусів змій. Місцеві рибалки тримаються подалі від острова, розповідаючи жахливі історії про людей, які намагалися висадитися та більше ніколи не поверталися. Острів закритий для туристів через його смертельну небезпеку. Доступ дозволений лише спеціальним науковим експедиціям із дозволу бразильського уряду. Маяк на острові зараз автоматизований і не потребує постійного обслуговування. Попри небезпеку, Кеймада-Гранді має велике значення для науки. Отрута острівної списоголової гадюки використовується у фармацевтиці для створення ліків від серцевих захворювань, згортання крові та інших медичних потреб. Дослідження острова допомагають вивчати процеси еволюції в ізольованих екосистемах. Вважається, що на острові мешкає від двох тисяч до чотирьох тисяч золотистих гадюк. Щільність популяції змій – одна з найвищих у світі. На кожному квадратному метрі може перебувати декілька особин. У дві тисячі чотирнадцятому році телеканал Discovery Channel зняв документальний фільм про острів, що викликав великий інтерес до цього місця. Попри свій зловісний статус, Кеймада-Гранді виглядає як справжній тропічний рай із зеленою рослинністю та мальовничими берегами. Проте ця краса приховує смертельну небезпеку, що робить острів однією з найбільш захопливих і загадкових локацій на землі. Через небезпеку та ризик браконьєрства влада Бразилії суворо контролює доступ до острова, дозволяючи відвідування лише з науковою метою та за спеціальними дозволами. Це сприяє збереженню унікальної екосистеми та забезпеченню безпеки як людей, так і самих змій. Таким чином, Зміїний острів залишається одним із найбільш ізольованих і небезпечних місць на планеті.